Водії OnTaxi як знаки зодіаку. Овен за кермом – це синонім енергії та сміливості. Він впевнено володіє кожним поворотом, перетворюючи кожну поїздку в захоплюючу гонку, наповнену адреналіном. Його миттєва реакція на будь-які зміни на дорозі нагадує блискавку. З овном за кермом чекають незабутні враження та швидкісна пригода. Лев – це втілення самовпевненості та розкоші, справжній захисник, що стоїть на варті вашого комфорту та безпеки. Він – майстер запальних фраз та король доріг. Зі львом за кермом ви відчуєте себе головним героєм на шляху до червоної доріжки, де кожна зупинка – це флеші фотокамер, ексклюзивна подорож у світ зірковості та величі. Водолій – справжній айтішник-винахідник за кермом. Він вражає своєю винахідливістю від інноваційних гаджетів до оригінальних методів навігації, перетворюючи кожну поїздку в авантюру, наповнену високими технологіями та незабутнім досвідом.
Game over.